Вітаю, друзі! Я вирішила записати своє відео і розповісти трішки про свої сумочки. Ну, не тільки тому, що такий для мене перший досвід, а ще, щоб нагадати, що може ця старенька машинка "Чайка". Уявіть собі, навіть я на неї вишиваю вже бозна скільки років, навіть не буду казати скільки, але тільки зараз я зрозуміла, що на неї може шити ще й шкіру. А що для цього потрібно? Тільки голки спеціальні для шкіри. Вони розрізають шкіру і можна ними користуватися. І ще що я зробила, я купила додатковий шпульний ковпачок, тому що мій, на якому я вишиваю, там гвинт так затягнут для тонкої ниточки. А більш плотні тканини потрібно шити іншою ниткою. Я купила тому інший шпульний ковпачок. І все. І все, вона все може зробити. Перші мої сумочки були такі. Ну, ще й так вийшло, що раніше мені шила майстриня, її зараз немає, вона далеко, далеко в Іспанії. А з іншого боку, я зрозуміла, що коли сам все робиш, щось підбираєш, підбираєш якусь тканину таку, сяку, всередині якісь, або ставиш цю блискавку, або не ставиш, або просто карманчик, експериментуєш з ремінцями. Ну, то дуже важко все це грузити на якогось іншого майстра. То цікавіше самої робити. Але все це я шила на цій машинці. Тут така достатньо тонка шкіра. Але, ну, тут я віддавала майстру, закльопочки ставив, тому що тут вже дуже плотно, тут не виходить. Але все, все, все вона шила. Єдине, що оці куточки, ну, на цих сумочках було легше шити, я просто його всередину вивернула і все. І зробила такі сумочки, в мене їх, ну, декілька. Потім мені так сподобалось, що я згадала, що в мене дуже давно ця вишивка в шухлядки там кинута є. І я вже цю, вона цілком зі шкіри, цю всю сама прострочила. Ну, поставити застібки то взагалі не проблема ні для кого. І подкладочку вниз, і все ці строчечки, все зроблено цією машинкою. Ось в мене старі-престарі ножиці. Їх тільки потрібно кожен час їх Точити та й все. І теж віддала майстру, який поставив всі ці люверси. Маленьку таку я зробила, такі кісточки я зробила. І все вийшло. Потім я взялася за сукно. Мені так сподобалось шити на машинці. Я взялася за сукно, яке в мене було вже ой, ну таке старе, таке вінтажне, але воно класне генеральське сукно. І я вирішила шити сумочки. Ну, спочатку, ну, по-різному я їх шила. І що тут складно, тому що ну, тут прострочити, тут прострочити, то не складно. Але коли забираєшся в цей кут, а під машинку, ну ніяк вона до кінця не підходить. Тут же не така спеціальна машинка, як на виробництві. Ну і тут до кінця в мене вже не було строчки, що я або ховати всередину той край, або ззовні виводити. Я вирішила вивести ззовні. І машинка навіть і тут в мене, дивіться, от тут в мене замшою я обработала той край, і навіть машинка тут прострочила такий дуже складний кусочок роботи. Ну, закльопочки дійсно я все віддавала. А ці магнітики я сама ставила. Всередині теж такі карманчики з такої плотної тканини робила і ставила, як їх, бог мой, ці блискавки, і такі маленькі карманчики. Ну, і що так фантазувала, фантазувала і так і робила. Потім я такі китиці зробила. Ріменець теж сама все відстрочувала. Тут у мене була, ну, така, боже, років 40 така тасьма. Вона сюди дуже підійшла. І вийшла така сумочка. Ще я візьму свою ось таку останню сумочку. І ви знаєте, що ну просто класна машинка. І вишиває, і шиє, ну, навіть такі дуже плотні тканини, дуже плотні. Ну, навіть іноді я тут і таку строчку роблю, потім несу, щоб закріпили, щоб взагалі вона була така вже міцна.
І таку з'явилася, ну, така просто тема для мене нова, дуже цікава. І я ще до кінця так не насмакувалася. Мені ще хочеться ще щось нове, нове, нове. Да, машинка зараз я ще вирішила такі невеличкі, як сувенірчики, магнітики робити. І навіть шиє моя ця машинка, вона бортовку шила, таку більш грубу тканину шила, але це взагалі мішковина. От з цим я вперше стикнулася з мішковиною. На неї вишивати незручно, тому і сюди підкладаю такий шматочок такий простої тканини. Тому що по мішковина сама така, бачите, вона дуже така рідка. І, ну, на неї просто не буде видно вишивки самої. Але навіть і це, вона бере все. Тому, у кого є така машинка, боже мой, не викидайте її. Ну, подаруйте просто тієї людині, кому вона потрібна, хто може дати їй нове життя. А я просто її обожнюю. Її можливості ще навіть я для себе всі не відкрила. Тому, кому тут цікаво, пишіть в особисте, пишіть мені в коментарях, я вам відповім. Може, як, що стосується сукна, чи шкіри, чи ще чогось, як по ньому вишивати і як шити. Ну, я так сподіваюся, вам буде цікаво. Поділюся всім, що я знаю з вами.